Я Щербатюк Роман, чемпіон світу з кікбоксингу ВАКО, військовослужбовець Збройних сил України. З першого дня повномасштабного вторгнення, як і більшість українців, я став на захист нашої батьківщини, яка сьогодні зустрічає свій День незалежності. Сьогодні цей день набуває для мене ще більшого значення, адже я на власні очі побачив, яку ціну ми платимо, аби мати можливість святкувати цей день сьогодні. Для мене завжди було великою честю представляти Україну на міжнародних змаганнях і ще більшою радістю піднімати наш прапор на п'єдесталі. Сьогодні ми боремось, щоб жити під жовто-блакитним прапором, вільно розмовляти рідною мовою, вільно висловлювати свою думку, жити з гордістю та без страху. Ось що для мене незалежність. Це боротися за те, що ти любиш, незважаючи ні на що. Буду продовжувати боронити країну від ворога, представляти Україну на міжнародних змаганнях. Український прапор буде символізувати волю та незламність нашого народу. Слава Україні!